Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про навушники, які можуть стати не лише вашим приємним щоденним гаджетом для прослуховування музики чи перегляду ваших улюблених фільмів, але й ігровою гарнітурою. Все поєдналося в стильному корпусі за притомну ціну, тож знайомтесь, Fifine X три Wireless. Про них далі і поговоримо, і разом спробуємо з'ясувати, чи справді це найкращі універсальні навушники на ринку за свою ціну. Для тих, хто тут вперше, нагадую про підписку на канал, можете одразу і вподобаєчку вліпити, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Навушники до мене прийшли в отакій от коробці, і неважливо, чи ви замовили класичні чорні, чи отакі от симпатичні бежеві, на коробці буде намальована саме чорна модель Fifine X три Wireless. Гарнітура всередині обережно складена і красиво запакована, і разом з навушниками ви отримаєте ще кабель для заряджання, кабель для дротового підключення та зйомний мікрофон, про який ми скоро поговоримо. Комплектація приємна, і приємно те, що навушники працюють як і по звичайному Bluetooth підключенню, так і по проводу. Підключити по бездроту їх можна одночасно до двох пристроїв, а от провідний варіант забезпечує просто ну безмежну автономність. Ставте вподобайку, якщо любите користуватися навушниками по кабелю. Зовні Fifine X три виглядають дуже симпатично, і бежева модель мені особливо подобається. Виготовлені вони з якісного soft-touch пластику, а також мають дуже м'яке оголів'я та амбушюри, і здається, що навіть з ефектом пам'яті, тому що ну дуже вже вони м'яко сидять на ваших вухах. Важать Fifine X три всього триста грамів, і при тривалому використанні вони не тиснуть на вашу голову, саме ж оголів'я тут, звісно, що регульоване, тобто ви можете легко налаштувати навушники під себе та свою посадку. Ну і в складеному стані вони дуже компактні та гарантовано помістяться у ваш рюкзак. Єдине, чого не вистачає при цьому всьому, це якогось чохла для транспортування. Хоча можна транспортувати їх просто на шиї. Нехай всі бачать, яка краса у вас є. Всі кнопки керування тут розмістилися на правому навушнику. Це, власне, кнопка живлення, яка за сумісництвом є кнопкою перемикання треків. Одне натискання – це play, пауза, подвійне – наступний трек, потрійне, відповідно, попередній. Також кнопка керування гучністю. При одиночному натисканні на неї ви підіймаєте гучність, при тривалому утриманні гучність зменшується. А також присутня кнопка для керування режимами шумопоглинання І тут для вас доступний не лише пристойний режим A N C, який допоможе зосередитися на прослуховуванні музики в громадському транспорті чи просто в шумних людних місцях, але й навпаки є режим прозорості, аби завжди чути і відчувати те, що відбувається навколо вас. Режим прозорості підсилює звуки навколишнього середовища за допомогою вбудованих мікрофонів і дозволяє вам навіть спілкуватися з людьми, не знімаючи навушників. Обидва режими працюють напрочуд якісно і, звісно, що порівнювати їх з топовими моделями аж ніяк не варто, але враховуючи цінник цих навушників, я точно лишився задоволений. Дякую сучасним технологіям за можливість не чути навколишній світ, коли я цього робити не хочу, і навпаки чути, коли це потрібно. Але це ще не все керування. Правий навушник також має сенсорну панель, тобто ви можете дотиками вмикати ще ряд режимів. Особливо зручно те, що на дотики реагує абсолютно вся площа панелі, а не якась її окрема частина. Один клік дозволяє вам миттєво ввімкнути режим прозорості, щоб чути навколишній світ, не знімаючи навушників. Подвійний клік вмикає режим Heavy Bass, тобто підсилює низькі частоти. А от потрійний вмикає ігровий режим і зменшує затримку в іграх всього до нуль цілих дев'яти сотих секунди. Загалом при онлайн-іграх часто доводиться спілкуватися з суперниками, тож тут є і додатковий зйомний мікрофон. Багато хто чомусь його недооцінює, проте свою роботу він точно виконує добре.
Друзі, отак от працює вбудований мікрофон навушників Fifine X три Wireless, той, який знаходиться тут всередині, який не треба додатково підключати. І якщо ви раптом будете ходити по дому, вам хтось зателефонує, то отак от вас будуть чути. Умови тут практично ідеальні, ні вітру, ні машин. Тож напишіть в коментарях, як вам. Друзі, а це вже робота зйомного мікрофону Fifine X три Wireless. Дуже зручно, що отак от можна його підсунути поближче, підсунути подалі. Підключається він по роз'єму два з половиною міліметри. І теж напишіть в коментарях, взагалі, чи чуєте ви цю різницю і як вам якість звуку.
Проте головним критерієм в навушниках має бути саме якість звуку та взагалі комфорт прослуховування музики чи перегляду фільмів. Fifine X три не мають додаткових застосунків чи еквалайзерів, тож налаштувати тут додатково звук не вийде. Але одразу ж з коробки вони звучать справді приємно. Тут вам і достатньо глибокий низ, і впевнена середина, і високі, які не розсипаються і не розвалюються. Весь звук не перетворюється на кашу, і звучать вони справді збалансовано та якісно. При цьому в абсолютно різних стилях та жанрах, тобто це не є навушники виключно для одної стилістики. Автопаузи тут, до речі, немає.
Якщо ви любите низькі частоти та побільше, то я вже згадував, що є тут режим Heavy Bass, і він справді підсилює низ, проте середні та високі при цьому трошечки, але просідають. Тож я користувався ними переважно в базових стандартних налаштуваннях, в стандартному режимі прослуховування, і мені сподобалось. Напишіть, до речі, в коментарях, яка музика у вашому плейлисті. Від одного заряду Fifine X три Wireless можуть працювати до ста годин в режимі очікування, ну або ж сорок годин без активного шумопоглинання та максимум тридцять три з вімкненим A N C. Мова, звісно ж, йде про прослуховування на половині гучності, тому що якщо врубати звук на повну, то автономність точно просяде. Проте цифри все одно приємні. Навушники Fifine X три Wireless справді змогли поєднати в собі стильний дизайн, комфорт використання, різноманіття фішок та можливостей і якісний звук, що вкрай важливо. Якщо ви давно шукали універсальні навушники і фільм подивитися, і в ігри пограти, то це саме вони. До того ж і цінник у них цілком адекватний. Всі посилання, звісно, що знаходяться в описі під відео, і напишіть свою думку в коментарях про оцю от модель, тому що буде дуже цікаво почитати і порівняти. Також не забуваємо про підписки та вподобайки. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.